Зараз поставили на 155-ту і за тиждень бойових дій і вже знімають цього командира. Генералів не знімають, а комбригів, яких кидають в такий бардак і безлад, знімають. Як так? Рюмшин ніколи не... Ну, Рюмшин намагається не брехати. Да, у нього є така вада для нашої армії, це дуже шкідливо. Якщо ти повідомляєш правдиву обстановку, це вважається панікерством, а треба доповідати так: все добре, все напружено контрольовано, не хвилюйтесь. І до останнього не казати, що щось втрачено. Тоді ти сидиш собі на посаді, ти хороша людина, свій хлопець. Ти ніколи не панікуєш, не робиш погані новини, через тебе ніхто не питає зверху. Знімають комбригів, тих, хто говорить правду, а тих, хто бреше і мовчить, от, і нічого не каже, ті можуть сидіти далі. Таке у нас система управління, і це основна причина втрати готового укріпрайону, в який платники податків вклали гроші. А тепер українські воїни героїчно, це без перебільшення, ближні бої на відстані кілька метрів, знищення цілих російських штурмових груп з автоматів, автоматами і гранатами, не дронами, тому що дронів не дали. Ну, от так. І зараз хочу вам ще раз, друзі, сказати, якщо у нас не буде ніяких висновків по результатах того, що відбувається, не буде введені нарешті в армії стандарти НАТО After Action Review, якщо буде продовжувати от ці брехливі відеозвернення Верховний Головнокомандувач, і таким чином він намагається позитивні новини виборцям потенційним розповісти, і через це ставка Верховного Головнокомандувача, вона не повідомляє об'єктивну обстановку. Он Зеленський сказав, от генерали не повідомляють там не ту обстановку на ставці. А хто на ставці ходить? Олександр Сирський. Це що, він не повідомляє? Хотілося б, в мене таке виникло питання до Володимира Зеленського. Це хто вам там на ставці з генералів недостовірну інформацію передає? А ви якісь заходи вживаєте проти цих людей, які недостовірну інформацію вам передають? Ні? У нас немає, у нас, на жаль, дуже політизоване управління. Є погані відгуки. Написав тоді начальник штабу Азова про генерала Содоля критично. Содоля зняли, тому що Кротевича всі підтримали, і Азов всі підтримали. Але це нереально управляти, керувати війною, щоб чекати, поки про якогось генерала напишуть у Фейсбуці. Ну так не буває. Треба ввести адекватні критерії оцінки результатів бойових дій, знищення противника на відео, свої втрати, аналіз втрат позицій і тоді ухвалювати адекватні рішення.